Добрий день. Сьогодні хочу продовжити серію відео, що стосується додаткових вправ, які ми використовуємо під час занять ментальної арифметики, для того, щоб ці заняття були не тільки корисними, а і цікавими для дітей. Отже, поговоримо про вправи, які сприяють розвитку міжпівкульової взаємодії. Для того, щоб перейти безпосередньо до цих вправ, тут вже з назви відео зрозуміло, що буде йтися про вправи, коли ми малюємо двома руками з дітками, да, коли ми пропонуємо дітям намалювати картинки одночасно двома руками. Але перед тим, як почати говорити про самі вправи, які ми будемо використовувати, я би хотіла декілька слів сказати, що таке міжпівкульова взаємодія в принципі, да, і для чого вона потрібна, що вона нам дає і яку користь несе для розвитку дитини. Отже, взагалі міжпівкульова взаємодія – це основа інтелекту. Вона сприяє функціонуванню правої та лівої півкулі. І, як ми знаємо, ліва півкуля відповідає за логічне мислення, права півкуля відповідає за образне мислення. І щоб і те, і те мислення розвивалося, да, воно потрібно і ліве, і праве, і раціональне, і образне. Для того, щоб добре розвивати обидві півкулі мозку, ми використовуємо ось ці вправи з міжпівкульової взаємодії. Завдяки цим вправам розвивається увага, пам'ять, мислення і мовлення. І при виконанні дій правою рукою працює ліва півкуля. При виконанні дій лівою рукою працює права півкуля. А ми, коли задіюємо дві руки одночасно при виконанні цих вправ, відповідно стимулюємо роботу обидвох півкуль. І таким чином обидві півкулі починають активніше працювати. І завдяки цим вправам, відповідно, розвиваються оці вищі психічні функції, про які я сказала вище. Крім цього, ми розвиваємо орієнтацію в просторі, координацію та дрібну моторику.
Яким чином ми можемо спостерігати недостатність міжпівкульової взаємодії в дитині? Наприклад, коли ми дивимося, як дитина пише, та, отже, написання друкованих літер в неї виходить дуже легко, а великі написані літери в неї виникають труднощі з написанням таких літер. Якщо мало розвинена координація обидвох рук, то виникають складнощі під час виконання побутових процесів і тих процесів, які потребують роботи обидвох рук одночасно. Наприклад, зав'язати шнурки. Там нам потрібно задіяти дві руки, відповідно, ми можемо бачити, що дитина не може це зробити в тому віці, я тут наголошу, в тому віці, в якому вона має це робити, та, коли це вже для дитини є нормою. Тобто, якщо дитина в 3 роки не може зав'язати шнурки, це ми від неї цього і не очікуємо, да? Але якщо дитина в 7 років не може цього зробити, ну, це вже ми можемо говорити про певні порушення. Також, якщо ми спостерігаємо, що в дитини не дуже добре виходить щось запам'ятовувати, та, і вона не тільки має складнощі з запам'ятовуванням, а і ще і з відтворенням інформації, яку вона намагається <laughs> запам'ятати. Так, якщо в дитини є складність в орієнтації в просторі та вона плутає ліво і право, да, ліва рука і права рука, то також ми можемо говорити про те, що в неї будуть і складнощі у формуванні математичного уявлення. Отже, які вправи ми можемо задіяти під час занять для того, щоб стимулювати роботу і лівої, і правої півкулі? Перше – це малювати прості геометричні фігури просто в рядочок. Та, тут добре показано, що у нас є умовно синій квадратик і бірюзовий квадратик. Та, і дитина двома руками малює спочатку квадратики, потім зліва вона малює прямокутник, справа трошки більший квадратик.
Серединку ми можемо запропонувати в кінці намалювати, да? Тобто вона може малювати оці ромби, які намальовані посередині, ніби як зверху і знизу. Один ромб вона малює, наприклад, лівою рукою зверху, і знизу правою рукою малює другий ромб. І так само потім вона може поміняти правою рукою малювати верхній ромб і одночасно лівою рукою малювати лівий ромб. Наступна вправа, яку ми можемо запропонувати дитині, вона трошечки складніша, це такі шестикутнички. Причому тут важливо, що два шестикутника в нас стоять поруч, а один верхній і один нижній, вони ніби трошечки на такій відстані. І цією вправою ми не тільки розвиваємо праву і ліву півкулю, да, тим, що дитина буде малювати двома руками цей малюнок, а й її уважність до отаких дрібних деталей. Тобто ми на це також звертаємо увагу дитини, да, що зверни увагу на особливості цього малюнку і відтвори його так, як тут намальовано. Наступна вправа, яку ми можемо запропонувати, вона чимось подібна до попередньої, але в нас є вертикально намальовані шестикутнички і намальовані два трикутника, які вершинами повернуті в різні боки, один вверх, один вниз. Відповідно, також ми дітям пропонуємо намалювати ці рядочки двома руками і звертаючи увагу на, верніше, ми їм не говоримо про ці особливості, да? Ми їх просимо звернути увагу на ці малюночки, дуже уважно на них подивитися і відтворити лівою і правою рукою. А потім ми вже дивимося, що вони намалювали, і по факту вже, якщо там є помилки, ми дітям на це показуємо. Наступна вправа, яку ми пропонуємо дітям, це намалювати трикутники двома руками і заповнити ці трикутники тими фігурами, які намальовані всередині. Тобто ромб, шестикутники, там по кутах ще трикутнички. Тобто це один варіант такої вправи. І другий варіант вправи – це коли ми пропонуємо намалювати ці трикутники, даючи саму картинку перевернутою догори ногами. Тобто ми дітям говоримо: дивись, Тут картинка намальована перевернутою. Тобі треба уявити ці трикутники так, ніби вони стоять вершинами догори. Тобто оці нижні кути, вони мають бути направлені вверх. І твоя задача намалювати ці трикутники так, щоб вони були намальовані вершинами вверх. Зверни свою увагу, як розташовані кола всередині цих трикутничків, і намалюй так, от ніби ти просто цю картинку малюєш вершиною вверх. Єдине, на що ми звертаємо увагу, щоб діти не хитрували і не намалювали цю картинку так, як вона є, а потім вони вам просто малюночок перевертають, що це вершинами вверх намальовано. От, на це ми теж звертаємо увагу дітей, ну, просимо їх, що давайте так чесно, там, уявіть собі ці трикутнички так, щоб вони були намальовані, так, ніби вони намальовані правильно, і ви їх двома руками малюєте вже в прямому положенні. Якщо ви працюєте в класі, то це зробити простіше, ви будете зразу бачити, чи діти дійсно уявляють і їх в голові перевертають ці картинки, чи <laughs> вони будуть вам хитрувати. Для чого потрібна ця вправа, окрім цієї міжпівкульової взаємодії, вона розвиває ще і просторове мислення. Тобто дитина в себе в голові вже малює картинку так, ніби вона її перевернула. І це те, що їм буде потрібно на уроках з геометрії, наприклад, коли їм треба буде уявити фігуру, а потім її накреслити, цю фігуру, або треба буде вирішити геометричну задачу, і якщо в задачі буде стояти умова, що фігуру якимось чином перемістили, да, то дитина вже буде навчена тому, що вона вміє в голові ці фігури перевертати. Тобто це, звичайно, проста вправа, так? Але якщо ми робимо їх систематично, то, відповідно, в дитини ця навичка формується. Отже, ось такі прості вправи ми можемо додавати в програму наших занять для того, щоб діти під час занять ще і проводили таку трошечки корекційну нейропсихологічну роботу. Дякую вам за увагу. Картинки з цими малюночками є в матеріалах.
для викладачів, і якщо ви працюєте з нашим порталом і у вас є доступ до матеріалів до викладачів, то ви можете знайти ці картинки в папках як додаткові вправи, які можна використовувати під час занять. Дякую вам за увагу. До побачення.